І в мене для тебе сьогодні дві новини. Ну, як завжди, одна хороша, ну, друга, не кажу, що вона погана, але друга, ну, не дуже хороша, скажімо так. Почну, мабуть, із хорошої. Ти знаєш, ти можеш побудувати пасивний дохід, чуєш, ворона правду каже. Ти можеш побудувати пасивний дохід не за 5 років, не за 6 років. Ти можеш це зробити значно швидше, десь приблизно за 1-2 роки. Це хороша новина. Ну і не дуже хороша новина заключається в тому, що тобі треба включити всі свої оці якості. Ти повинен проявити дисципліну, характер, цілеспрямованість, там, планування, і наполегливість, терпіння і так далі, і так далі. Розумієш? Для того, щоб досягти успіху, тобі оце треба включити на максимум. Інакше нічого не вийде. Переходь за посиланням, там більше інформації. Гарного дня.